Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі, здається, 11 лютого, і я з батьком приїхав половити з криги на стариці річки Горинь. Зараз десь біля 8 години. Взяв з собою ще жерлиці, але живець, на жаль, не вижив. Вчора батько був тут, а підловив живця, мені 7 окунців. Думав сьогодні поставити, а приїхали, а вони вже не живі. Тому зараз задача буде зловити живця. Ну, крига така, не дуже надійна, сантиметрів 4 до 5. В принципі, не повсюди можна вийти. Хотіли тут позаду вийти, неможливо. Там обійшли, знайшли місце, вийшли. Ну, є ще один рибалка тут на жерлиці. Також ловить, поставив на карасика. Живець у нього карасик, тут у нього була вже навіть одна покльовка. Ну, а я зараз буду ходити шукати живця. Треба зловити якогось маленького окуня, плотвичку. Не знаю, ще щось з цього вийде, ну, будемо пробувати. Погода сьогодні більш-менш непогана, сонце, тепло. Ну, головне, щоб лід не розтав. Ну що ж, почнемо зараз ловити. Так, зараз ми візьмемо якусь безмотилочку. Я попробую з лісотки. Той, що я завжди ловив, там у мене і нові мормишки. Мені там підігнали підписник каналу. Мені декілька там козочок, декілька чортиків. Він сам їх виготовляє. І уралочку одну. Я зараз поки що пройдуся з лісоткою. Тут я так зробив ряд десяточок лунок, не які десяточок, штук 5 луночок. Зараз я швидесенько їх обловлю. Тільки треба ще визначитись, з якої сторони вітер, щоб сідати за вітром. Зараз вам покажу. Ось така в мене лісотка. Така зелененька, темно-зелена, така болотного кольору. Зараз на неї спробуємо. Ну, це перший лід у 2023 році. Чекали його дуже довго, а він аж в середині лютого з'явився. Так. Я вже тут ловив, там ближче до виходу до річки. Там батько пішов туди ловити. А я спробую тут. Опа. Ух ти що, ти що, ти що, ти що, перший. Ух, досить непоганий окунь. Так, фрикціон. Фрикціон. Ух, який не... Ах, зійшов. Досить таки непоганий окунь, я вам скажу, був. Такий біля 100 грам. Я вже тут його біля луночки бачив. Хорошенький окунець.
Ну, зійшов, ну нічого. Головне, що він тут є. Так, вітер прямо в лице, треба пересісти. Опа! Ти окунь. Ну, трохи завеликий на живця. Ну, вже рибка є. Ось така лісоточка, бачите, з такими точками, краплинками вона працює. Вже перевірено. Саме на цій стариці я вже ловив раніше. Там є в мене трошки відео навіть звідси, з цієї стариці. Бачите, на першій проводці взяв. Проводки буду комбінувати, буду такі швидкі, потім повільні проводки. Так як я бачу, на Басівкуті хлопці ловили там взагалі просто на опускання. З легеньким підігруванням. Ну, правда, тоді там і глибина 3 метри, а тут глибина невелика, тут метр. Ах, була покльовка. Не підсік, не зрозумів. Знову покльовка. Якась дуже мілка. Мілка. Ні, не мілка. Ах, зійшла риба. Що ж це таке? Треба буде гачки, мабуть, трошки підгострити. Це був невеличкий окунь такий, що на живця можна було ставити. І погода сьогодні така, як весною, сонечко. От зараз вже тепліше стає. Головне, щоб лід не розставав. Все, немає. Бачите, один з лунки і все. Одного зловив, два зійшло. Більш немає активної риби. Зараз так тобі клешня. Зараз ще наб'ю лунок і буду ходити шукати. Чогось немає повсюди. Перевіримо щойно зроблені свіжі луночки. По три проводочки і вперед.
Я вже пройшовся, три покльовки, одну рибку зловив, дві зійшло. А зараз я хочу спробувати на ось такий чортик. Анатолій Шепелюк мені прислав. І зараз я спробую на нього половити. Цікаво, чи будуть покльовки чи ні. Луночки і подивлюся, чи є активна рибка, чи немає. Ух ти, покльовка яка. На чортика. Ух ти ж. Ось і окунець на чортика, бачите? Зразу так добряче придушив. Ось такий невеличкий, але є. Так, іду зараз до рибаків, дадуть мені декілька живців. Я поставлю. Один окунець є. Може окуні маленькі є, ні?
Ні, нема.
Не ловили?
Ну там як він не крепко і маленький на живця, трохи крупнуватий, але він вже, мабуть, дійшов.
Ну там ж 2-3 карасика мене то я поставлю, та й все. О, дякую. Зараз я поставлю.
Ну, все одно мені що. Так як він не клює. То три підйоми було.
Ну я бачу, що тебе, да, бо...
Тут то з рота виняв, почув, як тільки продер. Один холостий взагалі в траву десь утягнуло, петлю скинув.
Ну я десь тут велику щуку ловив біля 11 годин, в обід отак ловив тут нормально.
Да.
Ось.
Але я тут крупного, що того, що поза того року, саме більше 700-800 грам, це стандарт.
Ну, у мене кіло 300 було. От того року я зловив одну. А так маленькі були, да, багато маленьких.
Ну,
Окунь теж не хоче, да?
тако прокльовує, 4 тут, 2 там більше. В березі якось. І під самим верхом.
Під самим верхом, бачите, стоїть.
Під самим верхом одного я саме більшого тупо на падінні. Тупо кидаю, дивлюсь, щось не падає.
Угу.
Смик він вже є. І такого, в самому березі, але до берега стрімно підходить. Там то такий тіньок, то тут грубший льот. То ще в березі якось це.
Ну да.
Бо там аж поскриплює.
Ну да, сонце пригріває його зараз трохи, він починає рипіти. Так, швидесенько ставимо жерлички.
От. Ух, погодка. Вітер зривався. Буду з ящика ловити, так зручніше трохи. Можна закрити більше площу від вітру. Швиденько ще з чортиком пройдуся по луночкам, потім ще зроблю десяток. Який вітер. Ах, поніс всі мої триногу все. Дістав все. Такий сильний вітер, що все в комиш позалітало. Тому буду знімати так, тринога зразу полетіла. Тому буде тільки такий ракурс, так що вибачайте. Погодні умови не дають нормально познімати. Опа! Ух ти. Фрикціон, фрикціон, бо щось пожирніше. Щось пожирніше. Ух ти ж, тихо, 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 тихо. Щось пожирніше, ух. Це вже хорошенький окунець. Ух. Який. Опа. О. О, оце окунець вже. Оце такий хороший вже. Біля соточки десь. Ох. Хороший, хороший окунець. Бачите, зразу вже з першої проводки. Так. Трійничка. Чортика віддай. Все. Це цікаво з ним поборотися. Достойний суперник. Бачите, тут на безмотилку головне, щоб був фрикціон. Бо без нього такі риби не витягуються. Ну, можна було напряму, але 0,9 ліска вона не витримає такого окуня. Ну, чортик робочий. Бачите, окуні ловить дуже-дуже добре. Напишіть в коментарях, хто з вас ловить на безмотилку на чорта.
Лісотка також працює, але чортик досить непогано. Ще є козочки і є уралка, також може якось спробую. Я собі ловлю і думаю, а чому було сюди осінню не приїхати і не половити, чи навіть зимою, коли їздив на судака, коли він не клював, і було сюди не приїхати і не половити. От, у нас є ще один живчик. Це вже класно. Зараз ідемо ставити. 15. І вже десь як більше годинки нема покльовок. До 11 якось ще були покльовки, а потім перестало клювати. Я вже обійшов все вздовж і поперек. І лісотки, і чортики, і що я ще пробував, і козочки, і уралочки. Ну, нема, два маленьких таких окунці зловив. Батько приїхав, він їздив тут на сусідню старицю, також недалеко звідси. То він мені підловив трошки живця. Маленьку плотвичку, пару окунців, пару густірок. Тобто там трошки теж клює, але дуже слабо. Каже, хто ловить на безмотилку, то не клює. Ну, посидимо. Погода дуже гарна, сонячно, так, ну, чесно сказати, не хочеться навіть ловити з криї, хочеться посидіти з фідером для річки. В відкритій воді з фідером якусь плотвичку, густірку зловити. Ось, ну ще трошки, ще трошки ця зима пройде. Ну що ж, друзі, ось така в мене вийшла сьогодні рибалка. Ловив разом з батьком на стариці річки Горині. Ну, підсумуючи, скажу вам, що клювало до 11 години. От були покльовки окуня. Далі я зловив декілька окунів і дуже таких, ну, дрібних зовсім на живця. В загальному десь біля десятка зловив, декілька штук зійшло. На жерлиці покльовок не було. Були там холості підйоми, живець, трошки більше окунець збивав прапорці. Тут сусіда, він ловив також на жерлиці. Дякую йому за живці, він мені так дав 4 живчика. То в нього було пару покльовочок і він зловив одну маленьку щучку. От таку грам 200 я бачу. Ну, я бачу, що щука покльовувала, але збивала живця, просто вона неактивна. І багато сонця сьогодні, ось просто після 11 кажу, як відрізало, окунь зовсім перестав клювати. Того, що десь в одній лунці знайдеш, а це зовсім. Ну таке, надіюсь, що завтра ще зможу вийти на лід на Басівкуті, і, мабуть, це буде все закриття сезону. А по жерлицям так це точно, бо ж з 15 лютого по 31 березня йде нерестова заборона, то ловити на жерлиці не можна. Плюс ще, якщо так взяти, то з 1 квітня на старицях ловити також не можна, тому на старицях вже, мабуть, до осені. Тут я ловити не буду. Сюди планую наступного року, цього року, якщо все добре, десь на осінь, на літо спробувати. Ну ось таке. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. І всім до зустрічі!